Друзі, всім привіт і вітаю вас на моєму каналі. Не звертайте, будь ласка, на мій голос, я трошечки прихворіла. Обов'язково підпишіться та поставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні ролики. Так сказати, невеличкий матеріал, який в мене є. Сьогодні я вам покажу розпаковку з IKEA. Також поділюсь з вами цікавим рецептом рулету, який зможе приготувати абсолютно кожен. І ще покажу дуже цікаве місце, яке зараз актуальне. Обов'язково продовжуйте дивитися далі.
Так, друзі, намічається нова поїздка, але вона недалеко, лише 15 хвилин від нашого дому на машині. Я вже утеплилась, взяла шапочки, перчатки і розкажу вам невеличку історію, і ми з вами поринемо у минуле. Зараз все вам покажу, буде дуже цікаво, не пропустіть. Ми вже на місці, ось так виглядає вхід. Зараз піду куплю нам білетики, нас троє чоловік. І дивіться, тут є невеличка парковка, де можна припаркувати машину. Також трошечки далі там є невеличкий бар. На вулиці стало трохи прохолодно і вже купила 3 білети. Білети коштують по 39 злотих, це для дорослих, для дітей, звичайно, буде дешевше. І хочу вам ще сказати, що на території є безкоштовний музей, який знаходиться в павільйоні. І також є наземна траса, вона безкоштовна. Якщо вам цікаво, то можете приїхати просто на наземну трасу і прогулятися, подивитися, як це все виглядає. А нам треба трошки почекати, зараз буде збиратися група і ми будемо вирушати в бункер. А, ще, до речі, забула вам сказати, я купила білет на 2,5 години. Тобто, якщо на 1,5 години, то там 35 злотих, а у нас велика траса на 2,5, то буде 39. Також є складна траса, вона триває приблизно від 6 до 8 годин. Але там вже треба ліхтарики, треба гумові чоботи, тому що там дуже мокро, і вдягтись, бо взагалі там зовсім інша траса, і мені <laughs> здається, та траса більше для чоловіків. Тому приїжджайте і вивчайте історію.
Величезну кількість легенд та таємниць приховує в собі Менжежецький укріпрайон. Саме для невгамовних шукачів пригод існують такі місця, де правда переплетена з таємницями та вигадками. Такі місця краще побачити на власні очі. Тому ми вирушили до бункерів, які знаходяться неподалік нашого міста. Практично одразу по закінченню Першої світової війни німецька влада почала працювати над проектами нових укріпрайонів. Найбільшу увагу приділяли області між Вартою та Одрою. Були це землі великого стратегічного значення, так як їх здобуття відкривало пряму дорогу на Берлін.
Перше, що ми побачили, коли зайшли до бункеру, це невеличкі кімнати, манекени та муляжі, щоб ми собі, так сказати, уявили, як це все виглядало тоді. У жовтні 1935 року укріпрайон відвідав Адольф Гітлер. Після його відвідин будівництво почало набирати оберти, але вже в 1938 році Гітлер наказав зупинити будову. Причина проста – всі сили кинули на будівництво іншого об'єкту.
To jest takie fajne miejsce, bo nieważne kto, jak, tutaj widać fajnie taką jedność. Co, 28 metrów pod ziemią, głęboko, przy 23 metry, ale czyli 5 metrów sam udało się zrobić. Także łącznie odkopu 28 metrów pod ziemią. I to jest głęboko, tylko najgłębiej w naszym systemie.
Якщо чесно, то спускатись було страшно, але ми подолали цей страх. Ми знаходились на глибині, ви уявіть собі просто, 28 метрів. Далі ми пішли гуляти по тунелях. Якщо чесно, було страшно, моторошно, холодно, але цікаво. 1942 року припинили будівництво взагалі. З 1943 року в підземеллях запустили великий авіаційний завод. План укріплення району передбачав будівництво понад 100 бойових споруд, більшість з яких з'єднані між собою системою підземних коридорів, з'єднаних з головним коридором в одне ціле. Для полегшення сполучення вздовж головного коридору та в коридорах сполучення збудовано 18 залізничних станцій. Також нам показали дуже великий тунель, де було дуже багато розписів на різних мовах. Я навіть знайшла надпис «Одеса». Якщо чесно, то я була в шоці. І ці надписи з'явилися не 2 роки тому, а дуже давно. Коли ми поверталися назад, то половину дороги ми пройшли таку ж саму, і половину дороги в нас були нові тунелі. Також ми знову піднялися на висоту 28 метрів. Якщо чесно, спускатись було набагато легше, ніж підніматись. Рекомендую всім відвідати цю екскурсію, і якщо чесно, то 2,5 години пролетіли дуже швидко. Ми пройшли невеличкий кілометраж, але мене захоплювало те, що ми знаходились під полем.
Взагалі було прикольно, мені дуже сподобалось. Якщо вам цікава така тема, то обов'язково приїжджайте і подивіться.
Так, мені знову приїхала посилочка. Показую швиденько, що я замовила. Перше, це мірний стаканчик. Він дуже знадобиться тим, хто дуже часто готує. Я вже давно хотіла купити. І ще дуже класно, що він ось такою штучкою, бачите, що буде дуже легко переливати якусь рідину або висипати, наприклад. Далі наволочки дві штуки темно-сині. У нас є, хто дивився на YouTube, я купила
Дуже класну постіль через IKEA, вона така біло-синя. І вирішила ще докупити темно-сині наволочки. Дуже класно буде виглядати. Даже кришечка до микрохвильовки, дуже класна штука, в кого немає, також купіть собі. Це спрощує те, що не треба так часто мити <laughs> мікрохвильовку. Оце дуже класна штука, давно хотіла спробувати збивати молоко для кави. Або, наприклад, я не знаю, просто збивати молоко. Я також перевірю і покажу вам, розкажу. До речі, на IKEA вона зараз дуже дешево коштує, всього 4 злотих по акції. І, скоріш за все, що тут батарейок немає, треба буде поставити. І останнє – це простирадло біле на резинках. Я останній раз замовляла також біле, але без резинок. Це на резинках по кутах повинно не скручуватися, бо звичайне, якось воно мені щось не зайшло. Це побачимо, як буде це лягати. А зараз відправляємось на кухню, і я вам розкажу дуже класний рецепт рулету.
Перше, що потрібно зробити, це натерти сир на крупній терці. Далі взбити яйця, посолити і це все разом ретельно перемішати. Далі додаємо сметану і знову перемішуємо. Після цього розігріваємо духовку та застилаємо деко пергаментом. Далі обережно виливаємо цю всю масу на деко і гарно розподіляємо по всій поверхні. І відправляємо в духовку хвилин на 10-15. За цей час ми нарізаємо зелений лучок, грибочки слайсами. Також перемішуємо фарш з сіллю та перцем і все змішуємо разом, без грибів. Далі дістаємо наш коржик з духовки і чекаємо, поки він охолоне. Він повинен легко відставати від пергаментного паперу. Ось так. Після цього ми беремо нашу масу з фаршу і викладаємо рівномірно на весь наш коржик. Залишаємо тільки край десь 2 см. На іншу сторону рулету викладаємо наші шампіньйони. Далі міцно та обережно скручуємо ось в такий рулетик. Далі завертаємо в той самий пергаментний папір і відправляємо знову до духовки. Рулет приблизно запікається 30-40 хвилин в залежності від вашої печі. Коли він охолоне, ви можете його нарізати та скуштувати. Це дуже смачно.
І наостанок хотіла з вами ще поділитися такою інформацією, чому я пропала з радарів, чому так мало відео. Якщо чесно, відео я зараз знімаю дуже багато, бо проходжу новий курс по монтажу та відеозйомці.
Якщо хтось хоче побачити, що я витворяю, так сказати, то запрошую вас до мого інстаграму. Там дуже багато цікавих відео. І хочу сказати, що взагалі в майбутньому будуть виходити відео. Просто зараз в мене такий період, що я навчаюсь новому і в мене просто не вистачає часу на YouTube. Але інколи, якщо ви помітили, то я викладаю шортс. Так що чекаю вас в своєму інстаграмі. А ми з вами вже побачимось у наступному ролику. Дякую всім, хто додивився до кінця це відео, поставив дзвіночок, поставив вподобайку, написав коментарій. З вами була ваша Аня. До зустрічі!